Про підсумки роботи Коломийської податкової служби за січень-квітень, а також організацію роботи щодо виконання завдань задля забезпечення надходження коштів до бюджетів усіх рівнів, говорили на нараді, яка відбулася у місцевій інспекції. Зустріч проходила за участю першого заступника голови Державної податкової служби в області Василя Роїка. Роботу місцевої служби за чотири місяці керівник податкової Світлана Лобоцька оцінила позитивно. Підтвердженням є цифри. Так, до зведеного бюджету інспекція мобілізувала п'ятдесят чотири мільйони гривень. Це більше від минулого року майже на десять з половиною мільйонів. Колективу начальник подякувала.
Один із таких основних напрямків, на мою думку, це виконання бюджетів всіх рівнів. Я вам хочу подякувати, тому що все-таки виконання є, і це заслуга кожного з вас. Нам вдалося забезпечити виконання поступлень до державного бюджету. В цілому забезпечено п'ятнадцять мільйонів двісті, і при тому всьому, що спостерігаємо по бюджету формуючих підприємствах спад виробництва. Ви знаєте, що у нас обсяги впали по заводу управління на тридцять відсотків. По Дядьківцях також, там є реорганізація на тридцять відсотків, також обсяги впали. Ну а по Абоміксу, ну наскільки там майже в два рази впали обсяги виробництва в зв'язку з тим, що немає збуту продукції і так далі. Тобто на фоні того ми державний бюджет забезпечили, це нас не оправдує, тому що в нас є значні резерви, однак до минулого року ми маємо ріст, по-моєму, мільйон двісті в частині державного бюджету. Місцевий бюджет ми виконали завдання, які нам доводилися областю, але якщо взяти бюджети міста, бюджет району, то при тому всьому, що ми районний бюджет забезпечили, бюджет міста ми не забезпечили. Не забезпечили ми виконання першого кошика, буквально ми не добрали там мізерну суму податку з доходів фізичних осіб.
Попри відчутні успіхи, керівник порадила не зменшувати темпів роботи, бо попередні завдання були ще досить помірні. Вже травень та наступні місяці у частині державного та місцевих бюджетів будуть набагато складнішими.
Буде напружене завдання по П Д В, я зразу попереджую. А тому слід говорити про резерви, де я як керівник, і от десь при проведенні колегії були критичні зауваження, бачу резерви, які вплинуть на стан роботи нашої інспекції, мали би вплинути і на збільшила поступлень до бюджету. Перше – це податковий борг.
Податкова заборгованість станом на початок травня становить майже одинадцять з половиною мільйонів гривень. Податківцям вдалося не допустити ріст боргу, але сума зменшення податкової величини складає лише двадцять тисяч гривень. На це начальник звернула особливу увагу. Разом з цим кількість боржників щомісяця зменшується. На перше травня їх було сто тринадцять, а боржники із сумою до однієї тисячі відсутні взагалі. Треба покращити роботу і в питанні найманих працівників, зазначила Світлана Лубоцька. У ході наради керівники відділів та управлінь отримали від начальника служби зауваження та завдання в робочому порядку.